Вправа 107. Скільки відсотків площі великого прямокутника малюнок 3? Перше завдання зафарбовано. Ну що ж, ось цей малюночок 3, я його переніс на дошку. Що ми тут бачимо? Що у нас є великий прямокутник. Давайте порахуємо, наскільки однакових прямокутників він поділений. Ну що ж, по вертикалі 2, 4, 6, 8, 10 клітинок, а по горизонталі 2, 4, 6, 8, 10. Тобто всього розділено 10 на 10. Це буде у нас, якщо їх перемножити, 100 однакових маленьких прямокутників. Добре, нас запитують, а скільки відсотків зафарбовано? Ну що ж, порахуємо, скільки зі 100 прямокутників зафарбовано. Ну що ж, рахуємо тоді. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Отже, записуємо тоді, що у нас зафарбовано 12 прямокутників зі 100. Це буде 12%, тому що відсоток – це сота доля чогось. Отже, записуємо, що зафарбовано 12%. Переходимо до другого завдання. Скільки відсотків позначено плюсами. Ну що ж, рахуємо, скільки в нас тут є прямокутників, які позначені плюсами. Раз, два, три, 4. Тут іще 4, то це буде 8. Тут іще 4, то це буде 12, 13, 14, 15, 16. Отже, записуємо тоді, що плюсами у нас позначено 16. 16 прямокутників зі 100, це буде 16%. Записуємо 16%. Переходимо до третього завдання. Отже, скільки відсотків позначено мінусами прямокутників. Ну що ж, давайте рахувати. Раз, два, три, чотири. Так, тут мінусів немає. Тут немає, тут немає. І тут немає. Тут 4 було. Тут у нас іще 2, це буде 6, і ще 2, це буде 8. Отже, 8 прямокутників зі 100, то це буде 8%. Записуємо 8%. Є. Ну і останнє четверте, скільки відсотків у нас позначено кружечками. Ну, дивіться, кружечків по діагоналі ось ці у нас є 10, бо тут 10 рядків, і тут є 10. Так, то 20, але тут у нас є ще один кружочок, то разом позначено прямокутників 21. 21 прямокутник зі 100 – це 21 сота або 21%. Записуємо тоді позначено кружечками 21%. Ну що ж, ось таке завдання на графічне знаходження відсотків. На цьому вправу завершено.